Настанови від духів роду. Які є настанови від духів вашого роду? І чи чуєте ви їх, чи бачите ви їх, чи помічаєте ви їх? Давайте подивимось. Такий розклад прийшов сьогодні. І зараз ми будемо дивитись, що нам розказує наш рід. Настанови. Які він посилає нам настанови? Вам, нам, вам. Всі ми цікавимось і бажаємо покращувати наше життя і жити в тісному зв'язку з собою і з тим світом, який нас оточує. І, звичайно ж, наш світ, да, починається з нас самих та наших близьких, рідних і з нашого роду. Ну, тепер ми подивимося, які є підказки і чи чуємо ми їх. Ну, по-перше, щось з приводу закінчення вашого циклу. Якийсь цикл вашого життя ви завершаєте і завершаєте успішно і тріумфально, я б сказала. Тут іде карта Мир, яка говорить про те, що до цього часу ви досить непогано так справлялися із своїми задачами, і ваш рід, він завжди дбає за ваш добробут, за ваше успішне, благополучне життя і за те, щоб ви не стояли на місці, а щоб розвивались і покращували якість свого життя. А покращуючи якість свого життя, ви змінюєте і свої родові програми, і, ну, скажімо, прибираєте зайві хлопоти та проблеми вашим дітям та вашим нащадкам. Відповідно, таким чином іде коректировка і коригування вашої родової програми. Подивимось, яким чином все ж таки вам дають ці підказки, дає підказки ваш рід, і надалі, і на зараз, як ви їх виконуєте. Тут іде якась певна така нестабільна чи зла полоса, яка пов'язана зі зрадами. І рід вам говорить, що Що цю полосу ви успішно завершуєте, і більше того, ви очистили добрячий такий великий шматок вашої родової програми, яка тягнулася з попередніх поколінь. Тут іде чиста нова карта, це як новий аркуш паперу, з якого починає писатися, <laughs> перепрошую, ваша нова родова програма в книзі долі, там десь на небі, там, де все записується. Нічого не проходить повз і вашої уваги, і уваги Всесвіту. І так, любі мої, якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, то прошу, відкривайте його на моєму YouTube-каналі. Посилання є в моєму профілі. Просто кликайте на камінчик, і там буде посилання на YouTube. Більше того, вам рід посилає на новій стезі вашій, посилає новий шанс, дуже добрий шанс виправити програму з обманом, зі зрадами і з такими, і розправитися з людьми, такі крадії часу. Це люди, на яких ми тратимо свою енергію, свою силу, свою увагу, свої ресурси, не дай Боже, фінансові, навіть не тільки нематеріальні, але все, і то, і друге, і фінанси, і нематеріальні наші ресурси, наша увага, наш час, це все у понятті Всесвіту має, ну, велику вагу. Не думайте, що гроші коштують все, а ваша увага не коштує нічого. Ваша увага – це той час, який ви забираєте у себе і могли б, ну, використати з більшою користю для себе і для своїх близьких, аніж просто спускати їх на тих людей, які ніяк не віддячують і, ну, нічого не дають тобі взамін, окрім болі. Ось тут виходить карта болі. Це така ну, болюча, такий болючий період вашого життя, ну, скажімо, на якому ваш рід стоїть просто на захисті. Тут виходить карта роду. Зараз ми відкриємо тут ще цю карту додаткову, яка в нас тут вийшла. Це королева кубків. Так, коли ви любите, ви не завжди Не завжди чітко чуєте прохання і посили вашого роду, тому що емоції зазвичай перекривають такі чутливі канали, які тримають зв'язок з реальністю. Тому що коли ми любимо, ми, ну, по-нормальному взагалі це непогано, що коли ми любимо, ми готові віддавати. Тому що справжня любов, вона така, вона не потребує нічого взамін, а людині важливо любити, а не бути тільки любимою. Людині важливо віддавати і нічого не потребувати взамін. Але ж рід і Всесвіт, який вас оточує, дбає про баланс і взаємообмін. І тому вони стукають до вас у віснах, у знаках, які ви зустрічаєте, можливо, просто десь на білбордах, чи номера машин, чи збіг часу, наприклад, там, повторюючись числа, які повторюються 14, 14, 12, 12. Намагаються достукатись до вас, щоб зупинити вас в цьому потоці. І тут карта роду виходить разом з колесом фортуни. І це говорить про те, що рід дуже сильно дбає і шле дуже багато допомоги вам на вашому шляху для того, щоб виправляти ці програми, щоб ці крадії вашого часу і вашого ресурсу більше не поверталися у ваше життя. І тому такі болісні ситуації у вас і появляються в вашому житті, тому що біль – це як ранка, яка залишає в собі пам'ять про злий період, про те, що тобі було зле. І тоді ти згадуєш, коли хочеться ще раз потратити час на якусь людину, яка нічого не дає тобі взамін і нічого доброго, і ти від цього почуваєшся лише зле і гірше, і гірше, то таким сигналом болі, ну, ваш рід вам нагадує, що це твій шрам, не повторюй його, тому що буде знову боліти. Пам'ятаєш, як було боляче? От не повертайся туди. І тут виходить, по-перше, колесо фортуни, яке говорить про те, що удача на вашому боці завдяки родові. Рід дуже сильно молиться за вас і посилає вам і знаки, і і молитви Всевишньому за те, щоб вивести вас на правильну дорогу. І ця дорога виходить, це карта переможця. Подивіться, тут просто безстрашний воїн, який одним мечем, голий, не маючи нічого в руках і на собі, окрім одного меча, він бореться з величезним драконом, який декілька разів більше за нього. Це карта переможця, це карта безстрашного воїна, який перемагає просто завдяки тому, що він змагається, що він не здається. І рід ваш говорить, що сила на вашому боці, сила з вами і ми з тобою, ми є твоя сила, тому що в тебе ми заклали найкращі свої гени. Навіть те, що ти думаєш, що це не найкраща твоя риса характеру, насправді повертається чи обертається таким боком, що це є лише твоя особливість, яка прикрашає, збільшує тебе і твою статуру, і твій дух, і зміцнює твій дух. Тобто це твоя ізюмінка, така ізюмінка, якою ти виділяєшся серед інших. І не думай, що це твої вади. Насправді весь набір, який в тобі є, це все найкраще, яке фільтрувалося з поколіннями, через покоління і віддавалося тобі, для того, щоб ти в цьому житті був переможцем. Ще, як рід ще посилає вам підказки, і як ви, чи чуєте ви їх? Тут смута, смуток, розчарування, і з цим вам важко справлятися в одиночку. І тому інколи ну, навіть рід бачить, що ви боретесь, що ви не здаєтесь, і ну, посередництвом навіть людей, таких земних янголів, які тут є на цій землі, вони посилають вам спокій, стабільність і успіх у ваше життя. Земні янголи – це ті люди, які Ну, знову ж таки, починаючи від найпростішого, це тарологи, навіть тут на цьому розкладі ви отримуєте ці підказки. Тому що якщо ви вже кликнули на це відео, значить це вже щось ваше внутрішнє вже відкликнулось на цей сигнал. Тобто ви це зробили ну, тому що у вас вже ваша підсвідомість видала цей зв'язок з вашим родом. І <clears throat> вам посилають руку допомоги, яка може витягнути вас навіть з таких ситуацій, які, казалось би, зовсім ніяк не можна, скажімо, зрушити з місця. Подивіться, тут жінка, вона, в неї замість ніг чи з ногами приросло коріння в землю. Але приходить чоловік, який просто протягує руку і витягує її навіть з корінням з цих землі, щоб виплутати з цієї історії. Можливо, це і фамільяр такий є тут на землі, який, буває, появляється у вас в ваші такі важкі епізоди життя, який просто допомагає, буває словом, буває ділом, буває просто якоюсь допомогою, буває, ну, як коли, але, наприклад, це може допомога завжди приходити від чоловіків. Ну, наприклад, ви помічаєте за собою, що щоразу, коли вам важко чи коли вам зле, вам зустрічається, там, наприклад, дідусь. От весь час якась от фігура дідуся появляється в вашому житті, і, ну, щось він вам чи говорить, чи добре слово, чи якось, чи порада, чи, ну, буквально будь-чим, і вам після цього у вас починає все виправлятися, йти на краще. Після нього залишається такий приємний якийсь спогад на життя. От, наприклад, в фігурах певної статі може приходити до вас така допомога від вашого роду. Це посилають вам ваш рід, таку допомогу. І його устами він говорить, ваш рід з вами. Тут якесь болюче закінчення йде, але таке якесь, скажімо, непристойне. Непристойне — це закінчується період. От у відносинах складний період вашого життя, коли була недовіра, коли були скандали, коли були ревнощі.
Такий період пов'язаний з людиною, яка така гостра на слівце. Та ще й з подвійними ситуаціями вам допомагає ваш рід боротися. З подвійним дном, <laughs> або ж з людьми, які мають два лиця, да? Або з людьми, які люблять сидіти на двох стільцях. І, до речі, це часто перекликається з цією болючою картою. І тут ви в цьому ваш рід робить найбільший акцент, щоб виправити цю ситуацію і досягнути ось цього нової глави у вашому житті. Тут і розклад починався взагалі з нової глави. Коли ви завершаєте всі ваші попередні етапи <clears throat> такої як це, дозрівання вашої особистості і вашого духу, і ви виходите на новий рівень. Бачите, тут з цього почався розклад. І тут же далі вам розшифровують, яким чином ви прийшли до цього, чи йдете до цього, і за допомогою яких інструментів, чи за допомогою яких жестів від вашого роду ви отримуєте це. Тут приходить до вас фараон Пентаклів. Це чоловік заможній, це чоловік самодостатній, це чоловік, якому ви, як жінка, можете бути впевнені. Це чоловік взагалі сім'янин, чоловік, на якого можна розраховувати в усьому, і який, ну, не підведе. От він кріпко стоїть на обома ногами на цій землі. З минулого. Так, що це за чоловік з минулого? Давайте ще подивимось, що з ним пов'язано. Що з ним пов'язано? Тут була якась така ширмочка чи рожеві окуляри, які мечем справедливості <laughs> розносяться в пух і прах. А справедливість – це закон Всесвіту, якому слідують, ну, щонайменше всі наші небесні помічники, весь наш небесний рід. Та не тільки небесний. Ми хочемо, віримо в це, хочемо, не віримо в це, але і тут на землі нас спіткають ті ж самі закони, які є і там на небі. Закон справедливості говорить про те, що Кожної причини є свій наслідок, і в кожної дії є свій результат. Те, що ми сіємо, те ми жнемо. І тут говориться про те, що тут не буде, тут ваш рід розсікає ваші ілюзії для того, щоб ви бачили лише реальність і мали справу з реальністю. І тільки таким чином ви можете будувати і будувати взагалі стосунки з таким стабільним чоловіком, на якого можна розраховувати. І тільки таким чином ви самі стаєте людиною, на яку можна розраховувати і яка може розраховувати на такого партнера. Тут по справедливості до вас приводять людину на ваш суд, <laughs> але ж це дуже гарний і сильний поштовх чи заділ на стабільні відносини. Тут людина буде мати пристрасть до вас, але знову ж тут говорять про стабільність. Стабільна, скажімо, в цієї людини буде до вас стабільна пристрасть, і їй буде тягнути до вас. І так, і що тут з приводу цієї людини? Буде спілкування з цією людиною, але буде якась недовіра. Вам рід говорить тут і зараз, просить, почуй мене, будь ласка, перевіряй все, що тобі надходить у вуха і в очі. Слідкуй, довіряй більше діям, аніж словам. Тому що тут така людина, яку потрібно перевіряти. Тут лицар кубків – це така людина, яка більше говорить. Але ж тут у нас мова йде про короля пентаклів, тобто про людину, якій можна довіряти. А якій людині можна довіряти? Лише тій, на якому чоловікові можна довіряти. Лише тому, який говорить з жінкою вчинками. Ось так. От вам і допомога від вищих сил. Це пряма допомога вам і прямий посил вам тут і зараз через цей розклад.
І просить рід вас почути. Будь ласка, фільтруйте, відсікайте тих людей, які багато говорять і крадуть ваш час. Вірте лише вчинкам. І все у вас буде добре. Тут ви добре справлялися, тепер новий рівень і трошки, скажімо, нові повороти у вашій долі, які потрібно теж пройти і пройти на 5 з плюсиком. І якщо ви тут почуєте ваш рід, то все у вас буде добре, і у вас, і в вашому роду буде свято на вашій вулиці. Отак, мої любі. Ви людина, за яку стоїть весь рід. От прям стоїть горою. На вас покладається дуже багато, багато надій вашим родом, і все в такому продуктивному процесі. Ви продуктивно рухаєтесь повільно, але стабільно рухаєтесь до виконання ваших мрій, подивіться. До зцілення вашого питання, вашої ситуації. Ви на правильному, на вірному шляху. Тому слухайте себе, слухайте підказки вашого роду, дивіться сни, які ваш рід вам посилає, і заглядайте сюди до нас, на наш канал, і все у вас буде добре, і ви пройдете все це дуже-дуже легко. І таким дуже легким і кроком, і з посмішкою ви вступите в вашу нову, світлу, сонячну фазу вашого життя. Я вам вдячна за вашу увагу тут, за вашу присутність, за ваші лайки, за ваші коментарі. Так я розумію, що моя праця пройшла не дарма. Я вдячна вам і чекаю вас на наступному відео. Пока-пока.